Привіт, друже! Ти сумуєш? А у мене для тебе цікава пропозиція. Я кличу тебе потрапити у світ тварин, які живуть на різних континентах. Дізнатися багато цікавих відомостей про життя тварин, їхні звички. Не хвилюйся, для того, щоб зустрітися з тваринами, тобі нікуди не потрібно їхати. Поринути у світ тварин ти зможеш, відкривши книгу енциклопедію про тварин. Отож, мощуйся зручненько і гайда в захоплюючу подорож сторінками енциклопедії. Ось і перша зустріч з тигром. Спокійно, тобі нічого не загрожує. Ти молодець, ти наважився або наважилась піти в подорож по сторінках енциклопедії. Ось і перша зустріч з слонами. Ти зможеш зустрітися з представниками родини котячих. Ось і цікаві відомості про слонів. Чи відомо тобі, які є емоції слонів, як вони спілкуються? А чи знаєш ти, як слон попереджає про небезпеку? І для чого він тупає ногою? Відкриваючи енциклопедію, ти зможеш дізнатися, яку тварину називають ходячою вежею висотою 6 метрів, а у яких тварин колір молока має рожевий колір? А чи ти знаєш, для чого крокодили ковтають каміння? А яка найбільша кішка на землі? Які тварини можуть довго не пити, а потім, як захоче, то може випити відразу 4 відра води за один раз? Відповідь на ці та інші запитання ти зможеш дізнатися, читаючи велику енциклопедію про тварин. Книга «Енциклопедія» кличе тебе відправитися на читацьке сафарі її сторінками. Погоджуйся і гайда назустріч тиграм. Рись своїми малятами розкаже тобі про її життя, і ти зможеш зустрітися з найбільшим хижаком, і тобі нічого не загрожуватиме. А ще ти зможеш відправитися на полювання з левами. Ти зустрінеш бурого ведмедя і зовсім не злякаєшся. Читай книгу енциклопедію про тварин, і ти зможеш дізнатися багато цікавих відомостей. Малята, давайте читати разом, ділитися цікавою інформацією про тварин і Подорожуйте в світ цікавих відомостей про тварин, цікавого, приємного та захоплюючого читання. Буде цікаво!